Наступний пленарний тиждень хочуть виносити законопроекти про ФОПів, про те, щоб знищити ФОПи в Україні де-факто. Тому що ввести Пе Де Ве для ФОПів, в яких дохід річний мільйон гривень і більше, це знищити все. Ну, може, комусь можна розповідати, що мільйон гривень на рік – це дуже багато, а я вам зараз порахую, що це дві тисячі доларів на місяць. Доходу, не прибутку. Дві тисячі доларів на місяць, а є ще й видатки. Це великі бізнесмени? Чи це ті, в кого, знаєте, вони отримують стільки, скільки в тих, хто носив сумки Міндічу, випадало просто з цих сумок. Просто такі, знаєте, купюрами. Ну це просто якесь знущання. Замість того, щоб вдарити по тих, хто грабує український бюджет на сотні мільйонів і мільярди, ви хочете вдарити по тих, хто заробляє ці копійки на себе, щось платить державі і так тягне економіку, дає якісь робочі місця. Ми не маємо права нищити той малий бізнес, який ще живе в нашій країні, який не зібрав речі і не поїхав в Польщу.